Усім доброго дня! Сьогодні у Вінниці 6 червня, і так у нас квітує маклюра. Досить незвичне явище, але плоди на осінь зав'язує. Ось так і ще побачимо. Маклюра відома не тільки своїми лікувальними властивостями, також її можна використовувати в їжу. Ось так виглядає. Але про це вже, мабуть, наступного разу.